Йо, хеллоу, привіт, привіт, мене звати Боб, і ти знаходишся на каналі Просто Боб, і сьогодні ми будемо проходити цю прекрасну гру під назвою Buckshot Roulette. Дякую вам за те, що ви вімкнули цей відос. Сподіваюся, ви вже влетіли в вподобайку з двох ніг і вмощуйтесь комфортніше, приємного перегляду та погнали грати в Buckshot Roulette. Так, ну що, ми десь, коротше, як завжди, в якомусь сральнику. Да? <clears throat> Ні, назад, назад. Ладно. Погнали, музичка рубає, в принципі. <laughs> Біда в тому, що я, в принципі, знаю, про що гра. Тому ніяких новинок для мене не буде, але вона кожного разу, в принципі, буває різна, тому... Так, uh, General Release of Liberty. Ну, давай. Боб. Боб. Enter. Так, ну погнали. Я не знаю, я сам особисто в неї ніколи не грав, я бачив. Так, один бойовий, два холостих. Ну давай. Я заряджаю патрони в невідомому порядку. А чо ти, а чо, чо не я, чо не я, чо не я. <clears throat> Так, ну. Якщо вистрілити в себе холостим патроном, круп'є пропустить хід. А, круп'є. Холостий. <laughs> А, ну все, братан. А, я ж пропускаю хід. Пока. Так, нормально, роздуплилися. Обережніше. Та я зрозумів. Зрозумів, я зрозумів. <laughs> Три бойових, два холостих. Ну давай. Давай, три бойових, два холостих. Вони потрапляють у набійник у незрозуміло якій послідовності. Коротше, рандом, рандом. Якщо вистрілити в себе, круп'є пропустить хід. Мені з... Блять. Скільки було? Три холостих? Три бойових, два холостих. Не... Давай, круп'є. А, хорош. Попався, блядь. Так, і є. <coughs> Але два на два зараз залишається, да? Наскільки я, якщо я правильно розумію? Хорош. <laughs> Давай, братан. Все, перший рівень за нами виходить, да? Бо перемагає. Ну, ми з вами, ми з вами перемагаємо. Так, другий рівень. Давай. Час зробити гру цікавішою. Погнали. А, два предмети кожному. Додаткові предмети перед кожним е, заряджанням. Давай.
Е, ніж. Наручники. Е, і все. <clears throat> Так, добре. По чотири життя. А, один бойовий, один холостий. Окей. А, блін. Підемо на ризик. Давай, ризикуємо. Сука! <coughs> Дякую, що ви сьогодні пограли зі мною. Обов'язково ставте подобайку, пишіть коментар, що ви думаєте стосовно цієї гри. Того ж... Я повернувся. <laughs> Я повернувся. Так, ну ми відіграємося. Лупа, добре, і... Е... Цигарки. А що цигарки дають? Я не пам'ятаю. Так, два на два. Окей. Давай, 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 давай. Так, давай подивимося. Ага, холостий. Холостий, тому ми е, можемо шпонькнути в себе. І залишається два. А, давай. Давай, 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 давай. Я, я дуже сподіваюся, що зараз тут не холостий, того що буде погано. Хорош. Так, один холостий, один бойовий залишився. Окей. <coughs> Окей. Ага. Бляха, у нього дві лупи. Лупа прикольна штука. А як скіпнути патрон, до речі, я не знаю. Хпшечку собі поповнюю. Поповнюю, поповнюю. Ах ти жопа, з ручкою. Не, на... не треба. А, давай. Я пропускаю хід. Ну, звісно ж, сука. А, ну він же знав, що там холост. Бля. А, забув відкинутись. <laughs> Добре, добре, добре. Так, що у нас по предметам? Ще одні наручники. І ще цигарки. Прекрасно, прекрасно. Зараз ми ХП собі відновимо. Три на два. Три бойових, два холостих. Добре. Прекрасно. Музичка рубає. Давай хпшку поповнюємо. Ще поповнюємо хпшку. До максимуму, до максимуму. Ага. І наручники на нього надягаємо. Що це нам, до речі, дає ці наручники? Я не роз... Це, типу, два ходи в нас. Я відразу стріляю. Того, що три. Є таке.
І ще один хід за нами, правильно я розумію? Да, і ще один хід за нами. Який є варіант, що тут зараз холостий? Не знаю. Давай. Вирішимо. Вирішимо це питання. Хорош! Усюка! <coughs> Сюда. А він все одно пропускає хід. Е, так, у нас виходить один холостий, один... Е, два на два, два на два на два залишається. Давай, круп'є. Там по-любому зараз бойовий. Хорош! А, який залишається? Три бойових, да, у нас було? Три бойових, два холостих. Два бойових зараз вилетіло. Значить, два холостих. А, е, один холостий, один бойовий там зараз. Ух ти, йоптіть, моптіть, ну давай. Пока. Є, роздуплилися. Панові. Добре, що хпшку відновили. Ну і зараз там холостий має бути, ні? Там холостий. Окей. Давай предмети. Він всі свої використав, у нас ще є. Цигарки. Цигарки. Та що ж одні цигарки? Йоптіть, моптіть. В одних хпшках далеко не вийдеш. Так, три на три. Добре. три на три. Ну, я що думаю? Я думаю, валим в круп'є. Хорош. Два бойових, три холостих. Два бойових, три холостих. <coughs> Йому ще один постріл. Уть ти сюка. Бойовий. Приїхали, роздупляємося. Ага. А, один бойовий, три холостих. Не може там бути. Так, там не може бути. Там ще тільки один бойовий залишився. Один бойовий. Давай, це ж він. Сюка. А він пропускає хід все одно, він же ж в наручниках, да? Круп'є. Є. Хорош. Ну тут було п'ятдесят на п'ятдесят. Хорош. Бо перемагає, що ми так відразу так коротка серія така буде у нас, чи що? <laughs> Окей, окей, без питань. Нарешті ми починаємо. Е, давай. Жодних дефібриляторів, жодних переливань крові. Це наш останній танець на краю життя і смерті. Опа, музичка змінилася. Ну давай, я так розумію, це, да, хто кого. Ну давай. Так, знову ж таки, три предмети, е, два предмети. Чотири предмети кожному, окей. Так, цибарки. Ще цибарки. Лупа, непогано. І е, півандеполо. А що півандеполо робить? Так, один холостий. Е, один бойовий, два холостих. Е, натягніть затвор, щоб витягнути поточний патрон. Мені здається, тут холостий. Давай, ризикнемо. Ах, це було боляче. Так там два холостих, що ж ти. Стріляй, не перестріляй. Тільки зря ти використав свої наручники. Та там холості, що ти там стріляєш, йолки-палки. Так, ще декілька предметів у нас є. О, оце нам потрібно. І це нам потрібно. Е, це не потрібно. Лупа. Шикарно, шикарно. Так, треба використовувати, бо у нас вже мало, немало місця. один, два, три, чотири, чотири. Чотири бойових. Чотири бойових. Давай будемо якісь одні рахувати. Чотири бойових є. Чотири бойових є, давай глянемо. Ага, добре. Давай. Е, в себе. В себе, в себе, в себе. Давай скинемо цей патрон. Скинемо цей набій, давай. Во, зараз, зараз стопудово має бути бойовий. Ризикуємо. Має просто бути бойовий. Бо якщо ні, то буде, звісно, таке собі. <coughs> Давай, братан. Хорош. Я не рахую, я просто по теорії вирогідності. Але зараз і у нього будуть бойові. От чому вся фішка. Треба було його прикувати. Ай-яй. Музичка вообще огонь. Май клубніка. Красавчик. Оце тема, оце гра. Ага, так скіпнув. Бля, там одні бойові залишились. Йобаний ти по голові. Дуже цікаво. Та що ж цікавого? Давай, бля. Там тупо одні бойові залишились.
А! Давай. Наступний. Зараз мені знов бойовий в харі прилетить, да? Ну да. А на що ти скіпаєш? Там же ж. Ой, бля. <coughs> Окей, окей. Зараз треба зажертися. Почнемо. Ну, блядь, куди діватися? Давай. Давай. Тобто, цигарками я, в принципі, собі нічого не виправлю, да. А я ж не знав, я ж не знав. Цигарками я все, все, в мене дві останні, в принципі, два останніх життя. Так а там, там бойовий. Там має залишитись бойовий один. Що логічно. Та все, там же ж, скільки там було набоїв? Ну от і я ж прошу. Так, це, це хороша штука. Наручники, лупа. Ну, непогано. Цигарки, правда, бачиш, блін, я щоб знав. Так, три холостих, два... Ой, три бойових, два холостих. Три, три бойових. Три бойових. Три бойових. Надягай наручники. Ага. Хорош. Окей. Три бойових. Два холостих. Ну-ну. Окей. Два бойових, два холостих. Два бойових, два холостих. Да-да-да, я знаю, я в курсі. Ти в наручниках. Угу. А... Два бойових, два холостих. Давай глянемо. Ага. Два бойових, два холостих. Тепер у нас один холостий, два бойових. Ризикуємо. Ризикуємо. Давай. Давай. Хорош! Ну давай, братан, з першого разу. Ми тупо з першого разу його подолали. Easy. <coughs> Отакої.
Дякую. Ай, чо? Давай. Ага. Бенджаміні. До мене, Бенджаміні, Бенджаміні. Отак, от з першого разу пройшли гру. Якщо чесно, я не розраховував на то, але... Ой, музика прям. Beat the game. Вітаємо, Боб. Дякую. дев'ятнадцять пострілів зроблено. Вийнято патронів тридцять три. Виламано дверей дві. <laughs> Викорено цигарок чотири, випито пиво шістсот шістдесят міліграм. Пів літри за-, залутали. Ви заробили шістдесят вісім тисяч сто тридцять доларів. Enter. Ну, непогано, ми з першого разу прям прийшли. Режим удвічі більше або нічого. Відкритий. Опана. Режим удвічі більше або нічого. Ну, я не знаю, я не знаю навіть. Давайте ми зробимо це на наступну серію. Якщо вам е, зайде ця гра, якщо ви хочете ще, ще, щоб ми помахалися, пострілялися, пишіть коментар стосовно цього, ставте плюс, пишіть. Бадян, давай, все або нічого, погнали. Погнали далі в Buckshot Roulette грати. І, і тоді я запишу іще й наступний відос, а можливо і так його запишемо, бо мені гра сподобалась, хоч вона достатньо коротка для мене, для мене особисто виявилась якось дивно дуже. Е, але це, можна сказати, фарт, нам пощастило. Тому я ще раз подякував тобі, що ти сьогодні грав з нами, ввімкнув цей відос. Залишайся обов'язково з нами, з каналом, ділись відеороликом з тим, ким буде це чека... Йоу, чик, чик, oh, come on, everybody. Ділися цим відеороликом з тим, кому буде це цікаво, та зустрінемося з тобою уже в наступних серіях або відосах. Файно тобі дня чи вечора, давай п'ятюню. Жух!